Доброго дня. Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради відкрите? Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Порядок денний. Перше питання про надання. Ні, порядок денний. Одне питання про надання дозволу на проведення містобудівного моніторингу та розроблення містобудівної документації, внесення змін до генерального плану села Липовий Скиток Фастівського району Київської області. Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Перше питання. Про надання дозволу на проведення містобудівного моніторингу та розроблення містобудівної документації, внесення змін до генерального плану села Липовий Скиток Фастівського району Київської області. Доповідач Женя Червенко.
Добрий день. Пропонується проект рішення провести містобудівний моніторинг містобудівної документації генерального плану села Липовий Скиток, а також за результатами проведеного моніторингу та отриманого аналітичного звіту надати дозвіл на розроблення містобудівної документації, а саме внесення змін до генерального плану села Липовий Скиток Фастівського району Київської області в установленому законодавством порядку. Прошу підтримати.
Так, ставимо на голосування питання про надання дозволу на проведення містобудівного моніторингу та розроблення містобудівної документації. Хто за дане питання? Хто за? Проти? Утримались, рішення прийняте. Питання всі вичерпані. Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради закрити? Хто за? Проти, утримались, все. Засідання закрите. Дякую всім.